Привіт! День української столиці традиційно відзначають останніми вихідними травня. Вперше свій день народження Київ відсвяткував, коли йому виповнилося 1500 років у 1982 році. День української столиці тісно пов'язують з Андріївським узвозом, коли було проведено вернісаж, виставку та продаж картин. З того часу це місце є центром святкування та творчим центром Києва. В дні святкування відбувалися традиційні міжнародні змагання з велоспорту, щорічна спортивно-благодійна акція «Пробіг під каштанами», відкрита регата, фестиваль повітряних зміїв та інше. Враховуючи, що в Україні зараз військовий стан, гучних святкувань цьогоріч не планувалося. Київ – провідний центр науки та культури. В місті розташовано багато вищих навчальних закладів, театрів, музеїв, бібліотек, 42 пам'ятки історичних, що охороняються ЮНЕСКО. Головні історичні пам'ятки – це Софіївський собор, Печерський монастир, комплекси Видубицького, Братського, Кирилівського монастирів, корпуси Київської академії, Кловський палац, Андріївська церква, Маріїнський палац, Контрактовий дім, Володимирський собор та інші. Все це надихає і радує погляд будь-якого гостя або жителя міста. За останній рік Київ став справжнім символом незламності та духу, адже так і не підкорився російським окупантам, давши відсіч. Чарівне місто моє Київ, яке прекрасне ти в цвіту. Напевно, кожен в світі мріє твою побачити весну, твої хрещатиком каштани, твої затоки на Дніпрі і на печерських схилах храми, чарівні, наче уві сні.